Привіт усім! Сьогодні ми вирушаємо в захоплюючу подорож, щоб дослідити, що насправді вважається життям. Чи замислювалися ви коли-небудь, що робить квітку, тварину чи навіть вас самих живими? І чим живі речі відрізняються від того, що не живе, наприклад, від каменів чи води? Ми також розглянемо, як вчені класифікують усі живі організми на різні групи та чому вони це роблять. Крім того, ми поговоримо про клітини, маленькі, невидимі будівельні блоки, з яких складаються всі живі істоти. Тож приєднуйтеся, це буде цікаво і пізнавально. Чи знаєте ви, де на Землі існує все життя? Воно знаходиться в області, яка називається біосферою. Біосфера – це тонка оболонка навколо Землі, де існує все живе. Вона простягається приблизно на одну милю вниз у море і на одну милю вгору в повітря. Хоча цей шар досить тонкий у порівнянні з розмірами всієї Землі, він неймовірно важливий, адже саме тут мешкають усі живі істоти, від найменших бактерій до найбільших китів. Коли ми говоримо про різні тварини та рослини, ми часто використовуємо слово «вид». Але що воно насправді означає? Вид – це група організмів, які можуть схрещуватися між собою і давати потомство. І це потомство, у свою чергу, теж може мати своє потомство. Це означає, що якщо два тварини належать до одного виду, вони можуть дати нащадків, які виростуть і продовжать розмножувати вид. Наприклад, всі собаки, незалежно від породи, належать до одного виду, оскільки вони можуть мати щенят разом. Іноді трапляється, що два різних види схрещуються, і тоді вони дають потомство, яке є сумішшю двох видів, і це потомство називається гібридом. Відомим прикладом гібрида є мул, який є сумішшю коня та осла. Але є дещо особливе у гібридах – вони не можуть мати власного потомства. Це означає, що навіть якщо вони живуть і ростуть, вони не можуть передати свої гени наступному поколінню. Ви, можливо, задумувалися, якщо чихуахуа і дог виглядають так по-різному, чи дійсно вони належать до одного виду? Відповідь – так. У межах одного виду може існувати велика різноманітність зовнішнього вигляду, і у випадку з нашими домашніми тваринами ці різновиди називаються породами. Незважаючи на те, що чихуахуа маленька, а дог великий, вони все одно можуть мати щенят разом, оскільки обидва є собаками і належать до одного виду. Світ сповнений різноманітних тварин і рослин, тож як вчені стежать за всіма ними. Біологи вже ідентифікували понад 0,5 мільйона видів, але ймовірно, що їх набагато більше, можливо, понад 10 мільйонів. Для того, щоб організувати всі ці види, вчені, такі як Карл Лінней, розробили систему, в якій кожен вид отримує наукову назву. Ці назви зазвичай латинською або грецькою мовами і допомагають вченим у всьому світі спілкуватися про один і той самий вид.
навіть якщо вони говорять різними мовами. Щоб зрозуміти і вивчати всі живі організми, необхідно поділити їх на різні групи. Процес, який називається класифікацією. Досліджуючи схожості та відмінності в зовнішньому вигляді та інших характеристиках, вчені можуть згрупувати організми у великі категорії, такі як тварини, рослини і гриби. Потім ці категорії можна розділити на все менші і менші групи, доки не дійдемо до конкретного виду. Таким чином, ми можемо навести лад серед усіх різноманітних живих істот. Тепер ми підійшли до важливого питання – що ж таке життя насправді? Для того, щоб щось вважалося живим, воно повинно відповідати певним критеріям, про які домовилися вчені. Ці критерії допомагають нам відрізнити живі об'єкти від неживих. Незабаром ми розглянемо ці критерії, щоб зрозуміти, що насправді відрізняє живий об'єкт, як от дерево або кішку, від неживого, як от камінь або комп'ютер. Щоб щось класифікувалося як живе, воно повинно відповідати кільком важливим критеріям. По-перше, воно має складатися з однієї або більше клітин. Також воно повинно мати здатність до розмноження, що означає створення нових версій самого себе. Крім того, воно повинно мати спадковий матеріал, інструкції, які передаються наступному поколінню. Живі організми також повинні поглинати поживні речовини з навколишнього середовища для зростання і отримання енергії. Вони потребують енергії для виживання і також виділяють речовини в оточення. Живі істоти здатні рухатися певним чином і реагувати на своє оточення, наприклад, змінюючи свою поведінку, коли щось змінюється. Нарешті, вони повинні мати здатність адаптуватися і розвиватися з часом. Усі ці критерії разом дозволяють визначити, що є живим. Тепер, коли ми підходимо до кінця цього відео, ви можете переглянути список, що знаходиться вище. Він містить важливі пункти, які вам потрібно зрозуміти. Ви повинні знати, що таке вид і як вчені класифікують різні організми. Важливо зрозуміти, що таке гібрид і чому вони не можуть мати власного потомства. Вам також потрібно знати, що необхідно для того, щоб щось вважалося живим, наприклад, складатися з клітин і мати здатність до розмноження. Якщо щось здається вам незрозумілим, ви завжди можете переглянути відео ще раз. Переконайтеся, що ви зрозуміли всі поняття, про які ми говорили. Ці поняття перекладені у відеоописі, тож перегляньте його, щоб упевнитися, що ви все засвоїли. Дякую, що дивилися, і якщо хочете побачити наступне відео, можете натиснути тут угорі.